Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Будемо дивитись три події на порозі. Для кого цей розклад? Для жінки, яка зараз от копається в своїй душі, перебирає свої якості, хоче вивчити себе, зрозуміти більше, хоче якось щось змінити в себе всередині, можливо, не вистачає емоцій, можливо, не вистачає радості. дві тисячі двадцять четвертий рік багато для кого був важким, і людина просто відновлює, знаходить в собі сили. Можливо, людина до якихось окультних наук відноситься, можливо, якісь ем, таємні науки вивчає, можливо, там тарологія, езотерика, що там у нас іще? Гороскопи, нумерологія, чимось таким зайнята. Або у цієї людини багато чого незрозумілого в житті, от як в тумані, тобто не все видно. І людина вирішила все це прояснити, і інтуїція зараз добре працює. Так, по карті помірність людина прагне до чогось, ну от як знайти золоту середину. Тут мені більше йде як емоційного стану, так, врівноважити свій емоційний стан, щоб залишатися, щоб не було таких коливань, коли то все добре здається, то все погано, тобто настрій, щоб не стрибав в одну і іншу сторону. Для якої це людини? Так, для людини, яка починає новий шлях. Можливо, якраз і шукає золоту середину в якомусь новому шляху. Є якась ідея, розвивати цю ідею планує. Тобто зараз такий активний шанс: хочу, можу, буду робити. Так. Угу. Так, щось у вас трапилося в житті, щось неприємне, якесь шахрайство, якісь махінації, які вірвалися, от ви не очікували. Можливо, від цієї людини, можливо, що з вами станеться. Ввірвалася ця неприємність у ваше життя і зробила вас людиною такою розчутливою, скажу, яка тільки покладається на свій розум і тепер фільтруватиме людей, фільтруватиме своє оточення, не підпускатиме близько людей, які можуть її зрадити. Для такої людини цей розклад. Давайте подивимось три події на порозі. Дивимося, подія перша.
Можливо, поїздка, подорож. Так, якась дія. Так, три події на порозі. Так, дивіться, це карта взагалі бідності або бідних відносин, коли е, начебто і разом, але немає того душевної тієї рівноваги, або залежності багато є в одне від одного. Да? І це причому скоро якось вірветься ця подія. А ну, більш конкретно, що ж це за подія така неприємна? Угу. Так, перша подія. Значить, дивіться, не концентруйте свою увагу на негативі. Да, в кожного є свої якісь залежності, в кого є неприємності. Е, зараз багато хто відчуває мінуси в своєму житті, їх надто багато стало. Концентруйте свою увагу на тому, що є. От на тому, що наповняє вашу душу приємними емоціями. Концентруйте увагу свою на тому, що дає вам гармонію, з ким приємно спілкуватися, з ким приємно проводити час, кого ви взагалі хочете бачити в своєму житті. І тоді ви отримаєте необхідну вам допомогу. Дивіться, тут з п'ятірки пентаклів бідність, чому чогось не вистачає, катастрофічно не вистачає в вашому житті, причому от вам здається, здавалося, ем, начебто, ну, все погано, як чорна смуга, так? Але концентруйте свою увагу на гарному, і тоді ви вийдете з оцієї п'ятірки пентаклів чогось нехватки в достаток. Тобто вам будуть допомагати, можливо, ви і самі будете комусь допомагати. Так, дивимося другу подію. За вами хтось спостерігає. Так, якась людина, король жезловий, дивіться, лев, овен, стрілець, або просто такий запальний характер має, харизматичний такий чоловік. Хоче шанса, хоче проявитися до вас. А що йому від вас потрібно? Угу. Хоче перестати уже слідкувати, можливо, в соцмережах за вами слідкує. Хоче уже перестати це робити і вийти на відкрите спілкування. Він вважає, що час прийшов. Так, якщо для чоловіків, то це ви вважаєте, що потрібно вже діяти, проявлятися до е, своєї жінки, про яка у ваших думках знаходиться. Так, і давайте подивимось третю подію.
Так, зміниться в вашому житті оцей песимізм, якось лінь, оця апатія, зміниться, прибирається, модифікується, і ви почнете проявляти емоції. От вам і говорилося на початку, перша подія, не концентруйте свою увагу на негативі, шукайте в усьому позитив, навіть в дрібницях. Тоді ви вийдете з оцього ліні, нічого не хочеться, ой, як все недобре і так далі. Ви вийдете в перші емоції свої і підете по життю уже легшими такими кроками. Дивіться, тут він сидить такий пасивний, тут уже ви рухаєтесь, хай кроки маленькі, але вони приємні. Можливо, навіть якась ваша, якесь ваше бажання може збутися. Ну, давайте вам пораду. Угу. Вірте в себе, в те, що у вас міцний стержень. Так, ви характерна людина, у вас міцний стержень, не забувайте про це, і ви станете магом свого життя. Значить так, якщо ви будете вірити в себе, розвивати свій стержень, от я сильна людина, ви самі керуватимете своїм життям, ви будете створювати навколо себе можливості, шанси, які даватимуть вам, відкриватимуть для вас всі шляхи. Хоч в кубкам, тобто в почуттям, хоч в фінансах, хоч там розум розвивати, але не забувайте при цьому ділитися з іншими. Ці сили вам даватимуть вищі сили, і не забувайте, що хоч трішки, але необхідно ділитися оточуючими, можливо, порадою, можливо, допомогою. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.